Прогноз на матч чемпіонату світу з футболу, матч між командами Марокко та Хорватією, група F. Також в групі є Бельгія і Марокко. Якщо розглядати обидві команди, то Хорватія, в принципі, з хорошим досвідом команда останні декілька мундіалів показувала дійсно хороші результати. І зараз в суперниках в першому матчі у них марокканці, які вдало пройшли свій відбірковий етап в Африці і дійсно є непоганою командою з декількома цікавими футболістами, які можуть спокійно нав'язати боротьбу Хорватії і стати міні-сенсацією. Група тим паче, що дозволяє, є дві е, збірні Хорватія і Бельгія, які в основному вікові збірні, і думаю, що це останні їх серйозні якісь такі е, шанси є на успіх на чемпіонаті світу, і то вони не є фаворитами е, в даному чемпіонаті світу. А от Марокко є темною конячкою, яка, думаю, може, в принципі, вистрілити. В даному матчі пропоную вам розглянути ставку на те, що Марокко заб'є в ворота Хорватії. Коефіцієнт досить непоганий. Мій прогноз на даний матч: Марокко заб'є.